Шановні друзі, у цьому відео ми продовжимо розгляд питань, що таке дійсні числа і що таке комплексні числа. Переходимо до операцій над цими числами. І так, що таке сума комплексних чисел? Уявимо собі, що у нас в якійсь точці є прикладено дві сили еф один і еф два. Нам потрібно знайти третю силу. Тому ми вводимо координатну систему комплексну. Звертаємо увагу, як вона вводиться. Те, що називається дійсна вісь, це А. І те, що називається уявна вісь, БІ в офіційному матаналізі. Насправді і та, і та вісь дійсні. Уявна в чому? Якщо у нас це важіль, і в то, на важелі в точці Є прикладена сила, то дійсна вісь іде по осі важеля. А от уявна вісь, вона пересікає, торкається кінця вектора еф один. Тобто, для того, щоб побудувати іншу систему, наприклад, важіль буде так знаходитися, у нас буде все одно уявна вісь повинна проходити через кінець вектора еф один. Для того, щоб розглянути, як виглядає вектор еф два, ми маємо рухому координатну систему. Тобто не так, як в офіційному матаналізі. Тобто ми її піднімаємо до тої точки, де уявна вісь торкається кінця вектора еф два. Таким чином, ми одержуємо проекції А і Б. Ну, наприклад, сили. Тобто комплексна, комплексні числа – це проекції прямокутній системи координат. В такому разі, ви скажете, так підождіть, те, що ми тут розглядаємо, це по факту є статика із теоретичної механіки. Так воно і є. Для того, щоб знайти суму двох сил, ми знаємо, що сума двох сил по механіки складається По правилу пар- паралелограма. Тобто отак. Для цього маємо дві проекції для сили F один, дві проекції для сили F два. І ці проекції складаються по дійсній і уявній е, вісі. І так, А один плюс А два дорівнює Б один плюс Б два помножене на І. Чому в механіці це не використовується? Мені не зрозуміло. Коли ми це все склали, в результаті ми маємо трикутник, де катети є сума проекцій сил F один і F два, а гіпотенуза — це дійсна сила, яка діє на точку Е, на важіль. Тобто для того, щоб знайти дійсну силу, нам потрібно F один це корінь квадратний, А перша в квадраті плюс Б перша в квадраті. Тобто сума квадратів проекцій, корінь квадратний суми квадратів проекцій. Все. Тут ніяких таємниць немає. Все доволі просто. Давайте розглянемо приклад чотири. По тому малюнку, який ми розглядували. Якщо у нас перше комплексне число, тобто проекції сили, це п'ять плюс корінь квадратний із п'ятнадцяти і, а друга сила буде три плюс чотири і, то складаючи, ми одержуємо таке комплексне число. Тобто, в першому випадку сила F один це корінь квадратний із сорока, сила F два це дорівнює п'ять, а от сила F три це корінь квадратний із суми проекцій катетів і буде дорівнювати одинадцять кома двадцять два, сорок два і так далі. Тобто прямого складення немає. Розібралися. Тепер розглянемо приклад п'ять. Знайти суму комплексних чисел. п'ять плюс корінь із п'ятнадцяти і плюс, тобто і комплексного числа мінус три плюс чотири і. Зверніть увагу, тут плюс, а тут мінус. Тобто у нас сила спрямована F два таким чином. Звідси, якщо це проекції нам ясні, тепер нам треба підняти координатну вісь B І до кінця проекту вектора. Тобто, піднімаючись сюди вище, ми бачимо, що тепер у нас сюди плюси йдуть, сюди плюси, сюди мінуси, сюди мінуси. Тобто проекція ця буде зі знаком мінус, а ця буде зі знаком плюс. Склавши це все, ми одержимо по тому ж самому правилу паралелограма силу, яка прикладена в F і яка буде мати вже не одинадцять, а вісім, кома дванадцять, тридцять і так далі. Тобто тут чиста механіка. Розглянемо суму дійсних чисел. Ми вже показували в попередніх частинах цього відео, що дійсні числа виникають таким чином. От у нас є сила, вектор якийсь, і з кінця цього вектора ми проводимо перпендикуляр до на вісь А. Таким чином у нас виникає інший трикутник Е, К перше, Б перше. Тут у нас гіпотенуза тепер Е К перше, тобто С перше, а катет К перше, Б перше, тобто це Д перше. Як їх тепер ці дві сили скласти, якщо ми вже не в прямокутній системі координат оперуємо? Дивимось, є алгоритм складення таких чисел. Перевести дійсне число c плюс-мінус d в прямокутну систему координат. Як ми можемо це зробити? Перше. Тобто у нас мається кут в цьому трикутнику. Це у нас число c. Для того, щоб знайти число Е О перше, нам потрібно c помножити на косинус х нульове перше. Ми знаходимо еф один. А потім проекцію цього Сили цієї А ми можемо знайти таким F один помножене на косинус х перше. Тобто виходить така ситуація, що проекція у нас буде це перше помножене на косинус в квадраті х нульове перше. Б проекція у нас буде, так як у нас тут х нульове, то і тут у нас кут х нульове. Тобто d перше помножене на косинус х нульове перше. Тобто от B. B перше, D перше помножене на косинус х нульове перше. Звідси, коли ми переводимо цю систему координат, тобто це перше помножене на косинус квадрат х нульове перше, плюс це друге помножене на косинус квадрат х нульове друге, плюс, тобто це у нас А перше плюс А друге. А Б перше плюс Б друге це D перше косинус х нульове перше помножене на D друге косинус х нульове друге. Далі, склавши ці числа, ми одержуємо результат. І знову переводимо знайдене в дійсне число. Який в цьому смисл? Зараз ви знаєте. Тобто ми вже визначились, як знайти це третє і як знайти d третє. Тобто C один плюс D один плюс мінус C друге плюс D друге. В результаті ми одержуємо C третє плюс D третє. Формула велика, мало цікава. А як же ж в реальності це відбувається? І де у нас в теорії математики дуже великий прокол? А от де. Дивимось. От, наприклад, у нас при розв'язанні диференційних рівнянь ви розв'язали і одержали розв'язок в такому вигляді. Т перше помножене на e в степені f перше плюс Т друге помножене на e в степені f друге. Тобто Т перше і Т друге у нас сталі. Після цього Скажімо так, фізичний смисл цієї розв'язки інколи не зовсім ясний. Як його виразити математично і геометрично? Дивимось. Т перше помножено на e в степені фі перше плюс Т друге помножено на e в степені фі, фі друге дорівнює e в степені фі перше це тангенс пі на чотири плюс х перше на два. Тобто оце напрямок, під яким діє та чи інша сила. Наприклад, якщо це сили ми розглядаємо. Т друге помножено на тангенс пі на чотири плюс х на два. Тобто тут ми знову маємо напрямок тої сили, яку ми, наприклад, розглядували F перше і друге, F друге. Що це таке? Тангенс пі на чотири плюс х на два – це одиниця на косинус плюс тангенс х. Далі ми перемножаємо і в результаті одержуємо, що у нас є два дійсних числа. Це перше плюс d перше плюс це друге плюс d друге. Тепер, для того, щоб їх скласти і одержати потрібний нам результат, що нам потрібно? Перевести ці числа з показниковими, з показниковими функціями в дійсні числа, я, ой, в комплексні. Як це робиться? Т перше помножене на e в степені і х перше. Х перше ми знаходимо як два арктангенс e в степені фі перше мінус пі на два. Тобто з цієї самої е, формули тангенса. Плюс t друге помножене на e в степені і х друге. E в степені і х це косинус х плюс і синус х. Перемножили і одержали t перше на косинус х це а перше, t друге на косинус х друге це а друге. Тобто ми одержуємо суму і одержуємо результат. Т третє помножено на e в степені і х третє. Що таке х третє, ми вже знаємо. Ось воно. Це арктангенс проекції P поділене на проекцію А, суми проекцій. А тепер ми можемо записати все це в дійсній системі функцій. Тобто ми знову повертаємося До дійсної системи. Тобто, як це виглядає? Т третє. Ми вже знаємо, що, що таке це квадрат третє мінус d третє в квадраті, корінь квадратний. Це у нас сума квадратів а плюс корінь квадратний а плюс перше плюс а друге в квадраті плюс квадрат b перше плюс b друге в квадраті. Тобто це число є корінь квадратний із суми квадрата проекції. А е в степені фі третє є тангенс π на чотири плюс х третє поділене на два. От це саме головне, що ми повинні розуміти. Якщо ми при розв'язанні тих чи інших рівнянь, диференційних, прочих, будемо складувати їх напряму, то ми нічого не, не одержимо. Ми не одержимо ні напрямок в просторі, ні справжню розв'язку. Чому? А те, що ми казали раніше, що математики нам розповідають, що за допомогою комплексної системи функцій ми розв'язуємо деякі задачі, які ми не можемо розв'язати в дійсній системі функцій. А чому ми їх не можемо? Да дуже просто, тому що система функцій дійсна при розв'язанні таких задач алгебраїчні складення, добуток показникової функції, частка, а вони не такі. Вони не дорівнюють тому, що ми вивчаємо алгебрі. Тому що там ми використовуємо чисто е, практично, наприклад, число А, логарифм А, це буде якась степень фі, значить є в степені фі. Але це не фізична величина. Це просто алгебраїчна величина, яка не має ніякого змісту. А при розв'язанні всіх цих задач тут у нас є в степені фі, це, так, так би мовити, метрика того простору, який, в якому відбуваються якісь там дії.
На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!